Спочатку частування, потім спілкування.
Сало наше вже з'їли, бачите, яка популярність. Бо дуже, да, бо не дуже дивуються, знаєте, бо тут сало на Галичині зовсім інше. Бачите, сказали, дуже смачно, такого у нас немає, розмінили просто.
Донбас – це не лише вугілля і промисловість. Луганщина та Донеччина – сонячний аграрний край, що багатий на туристичні родзинки. Про них присутнім розказувала команда Луганського обласного краєзнавчого музею, що нині базується у Львові.
Ми є Слобожанщиною, і що це зовсім інший культурний код. І ми показуємо, що у нас є, що у нас вирощується, це аграрний край, що у нас вирощують соняшник, що марківка, то спеціалізовані вони вирощують марківський лук, який відомий у всьому світі.
Тут ми можемо себе відчути в більш-меншій безпеці, чого зараз, на жаль, не можемо відчути так і не можемо повернутися додому, але тим не менше сподіваємося, що найближчим часом ми зможемо запросити вас, так, повернутися і запросити вже вас до нас в гості.
Біля кожної локації стенди з цікавими фактами. Першим пунктом про Донеччину значиться факт про наявність в області власного Нью-Йорка. Маріупольці ж нагадували, що Донецький регіон то ще й обов'язково про море, бо що б там не підписували окупанти, Маріуполь – це Україна.
Дуже важлива подія, тому що таких українців, які були вимушені покинути свої рідні міста, села, десь у Львові дуже багато. І ось такі заходи, вони нас об'єднують.
Побачити чимало наших у Львові можна було цієї суботи в колишньому трамвайному депо, що нині використовується як креативний простір. Переселенці з Донеччини, Луганщини, Харківщини, Херсонщини та Криму презентували свої регіони, знайомили зі своїми гастрономічними смаками, культурними особливостями та творчими здібностями.
Не можна казати, що туризм в принципі не на часі. Він зараз має дуже важливу місію, тому що у Львові, в Україні відбувається неймовірний культурний обмін. Через трагічні події, через війну українці поїхали до нових міст. Ми вирішили зібрати саме цих людей, які є у Львові, і дати можливість нам помандрувати Україною в такий спосіб.
Ми мусимо пізнати одне одного, полюбити одне одного ще більше і бути разом. Ми тоді переможемо швидше.
На заході, який приурочили до Всесвітнього дня туризму, збирали гроші на фронт. Серед лотів аукціону були й херсонські кавуни, що подолали з три десятка блокпостів. Під час торгів зібрали понад 30 тисяч гривень, які передадуть на потреби ЗСУ.